20 березня о 17:35 за київським часом розпочнеться астрономічна весна на день весняного рівнодення.
Фіксованої дати весняного рівнодення немає, оскільки існує різниця між календарним та астрономічним роком, яка щорічно змінюється на кілька годин, а коригування відбувається лише на високосний рік. В цей день Земля, обертаючись навколо своєї вісі та одночасно рухаючись навколо Сонця, розміщується відносно світила так, що сонячні промені падають просто на екватор. Північна та південна півкулі освітлюються однаково, тому тривалість дня і ночі стає рівною. В південній півкулі настає астрономічна осінь, а в північній – астрономічна весна. Весняне рівнодення з давніх часів мало символічне значення, оскільки знаменувало початок весни і пробудження природи.